Вправа чотирнадцять. Якою цифрою закінчується число? Перше завдання сім тисяч двісті дев'яносто три у квадраті. Ну що ж, щоб зрозуміти, якою цифрою закінчується, нам треба три піднести до квадрату. Записуємо тоді так, оскільки три в квадраті, це три, що множиться на три, дев'ять, записуємо, то сім тисяч двісті дев'яносто три у квадраті закінчується, закінчується цифрою дев'ять. Ми не знаємо, які там інші цифри, але точно закінчується цифрою дев'ять. Ну що ж, друге завдання чотири тисячі сім у кубі мінус сто двадцять дев'ять у квадраті. Тут аналогічно нам потрібно дізнатися, скільки у нас сім у третій і дев'ять у другій, щоб зрозуміти, якими, якими числами, якими цифрами закінчуються відповідні числа. Ну що ж, записуємо тоді сім у третій степені. Це, нагадую, сім, що множиться на сім і множиться на сім. Це дорівнює. сім помножити на сім – це сорок дев'ять, що множиться на сім. Це дорівнює. п'ятдесят помножити на сім – це буде триста п'ятдесят, а тут на один, що множиться на сім, на сім менше, ніж триста п'ятдесят. Тобто це буде триста сорок три. триста сорок три. Давайте підкреслимо останню цифру. Тобто сім у кубі у нас закінчується цифрою три. Так. Далі. Ну, а тепер сто двадцять дев'ять у нас закінчується цифрою дев'ять, а дев'ять у квадраті це вісімдесят один. Так, підкреслимо останню цифру один. Ну що ж, то ми знаємо, що сто двадцять дев'ять у квадраті закінчується цифрою один. Ну, і тоді можемо зробити який висновок. Записуємо, оскільки. Отже, чотири тисячі сім закінчується цифрою три, то ми записуємо три відняти, а сто двадцять дев'ять у квадраті закінчується цифрою один. Це дорівнює два. Записуємо то. Наша різниця чотири тисячі сім у кубі мінус сто двадцять дев'ять у квадраті закінчується, закінчується цифрою Цифрою два. Є? Так, ну і переходимо до третього завдання. сто двадцять п'ять у третій плюс сто тридцять вісім у третій мінус сорок п'ять у другій. Ну, давайте знаходити, якими цифрами будуть заходитись, закінчуватись відповідні числа. Ну, спочатку п'ять у третій. п'ять у третій це п'ять, що множиться на п'ять, що множиться на п'ять. Це двадцять п'ять, що множиться на п'ять, це сто двадцять п'ять. Ну і взагалі п'ять у будь-якій степені буде завжди закінчуватися цифрою п'ять. Так, п'ять підкреслимо. Є. Так, тоді е- наступне вісім у третій. вісім у третій це вісім, що множиться на вісім, що множиться на вісім. Так, це вісім помножити на вісім, це шістдесят чотири. Множимо на вісім. Це дорівнює. Ну, шість на вісім сорок вісім. І один нуль чотириста вісімдесят плюс вісім на чотири це тридцять два. тридцять два і чотириста вісімдесят. тридцять два і чотириста вісімдесят, п'ятсот дванадцять. Є. Закінчується цифрою два. Ну і останнє. п'ять у квадраті це двадцять п'ять. Закінчується цифрою п'ять. Є. Ми вже знаємо, якими цифрами закінчуються кожні із чисел. Тепер знаходимо їхню суму та різницю цих останніх чисел. Записуємо оскільки. Отже, сто двадцять п'ять закінчується цифрою п'ять. сто двадцять п'ять у третій. Додати сто тридцять вісім у третій закінчується цифрою два. І відняти сорок п'ять у другій закінчується цифрою п'ять. Ну що ж, п'ять додати два, сім, відняти п'ять, два. Записуємо то. Наш вираз переписуємо сто двадцять п'ять у третій степені плюс сто тридцять вісім у третій степені мінус сорок п'ять у другій степені закінчується цифрою Цифрою два. Є. Записуємо відповідь. Отже, якою цифрою закінчується число? Перше завдання записуємо дев'ять. Друге завдання записуємо два. І третє завдання буде також два. Є.